Акційна розпродажа металевої труби або готових металевих колон. Вартість таких колон не 25 гривень, а значно дешевше. Навіть не 24 гривні, а ще дешевше. Навіть не 22 гривні, а ще дешевше. Даже не 20 гривень, а всього 18 гривень за 1 кілограм металу. Якщо вам потрібно, ви можете розрізати 3 металеві труби і у вас будуть 3 металеві колони висотою 6 метрів. Якщо потрібно під кран мостовий, для чого вони і служили, по них їздив мостовий кран вантажопідйомністю 15 тонн, маєте вже готові з закладними колони висотою 6 метрів. Тому розпродажа таких металевих колон по ціні всього 18 гривень за кілограм. Думаю, що така вартість вона окупить себе, якщо ви навіть повідрізаєте всі лишні частини і викинете їх в металобрухт. Використаєте хіба самі металеву трубу, оцю на колони. В наявності маємо таких біля 18 тонн. Всі міцні, надійні і чекають вже свого клієнта. Готові до відвантаження. Будуємо разом.